Прямо зараз я кручу педалі по усіх континентах Землі і в цьому епізоді долатиму останній відрізок по чилійській пустелі Атакама, прямуючи до Перу.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Після міста Iquique я трохи віддаляюся від океанського берега і знову поринаю в атмосферу глибинної пустелі, де проходить траса номер 5, головна дорога Чилі. Але спочатку я заїжджаю до однієї з найнезвичніших локацій в Атакамі. Неймовірно класний і цікавий музей мені трапився на моєму шляху. Називається він Humberstone, англійська назва, до речі. І дуже схоже на англійський Біміш, якщо ви знаєте про такий просто легендарний музей. Цей, звісно, значно менший, але також шахтарський, і тут він відтворює життя і побут людей, котрі тут жили, працювали в 19-му і на початку 20-го століття. Майже 200 років тому в Атакамі виявили великі поклади селітри, яка на той час була стратегічною сировиною. Цей мінерал називали білим золотом, а використовували для виробництва добрив, пороху та вибухівки і в хімічній промисловості. Через селітру навіть розгорілася війна між Чилі з одного боку та Болівією і Перу з іншого. Кампанія проходила і на морі, і на суші, і саме тоді більшість території Атаками разом з природними багатствами перейшли до Чилі. Ще до війни на тодішній перуанській території англійський інженер Джеймс Томас Гамберстоун заснував тут селітрове родовище з робітничим поселенням. Він також здійснив деякі важливі відкриття в цій галузі, які значно її розвинули, тож нове гірниче містечко назвали на його честь. Тут же він і мешкав зі своєю родиною протягом 17 років, керуючи родовищем і залишившись тут після війни вже у складі Чилі. Після кількох десятків років селітрового буму промисловість поступово занепала на початку ХХ століття, коли був винайдений спосіб синтезувати аміачну селітру штучно. Тож згодом Гамберстоун був покинутий і перетворився на поселення-привид. Сьогодні це музей просто неба, де можна буквально торкнутися його минулого і відчути атмосферу тих часів.
Дитяче взуття тих часів. Ви тільки подивіться на це, яке воно малюсіньке. Іграшкові меблі того часу. А ось чим діти бавились тоді. Ці будівлі справді оригінальні того часу. Ну а зараз вони як музей розділені за тематикою. Наприклад, в тому першому залі були дитячі речі, потім кухня, а от в цьому приміщенні електрика. Тут мольдес перекладається як форми. А колись унітази були чорні і чавунні. А ось тут, власне, як вони жили, помешкання працівників. Ось така от вітальня, спальня, туалет і душ, ще одна спальня, ну і кухня. Там, очевидно, вони тримали курей, можливо, ще якихось кролів. Зала документів. Типу канцелярія, мабуть. Насправді тут приміщень дуже-дуже багато. І всього у них дивитись є чимало. Я вже тут провів годину. <laughs> І ще потрібно кілька, я думаю. Реально ціле містечко невеличке. Я зараз йду лише по одній вулиці, а там ще інші квартали є. Навіть театр і готель десь там є.
Every day we make new step in the same direction. Every night we sleep well 'cause we're right way.
Ну, а це панський дім, <laughs> умовно кажучи, звісно, будинок директора чи керівника, де жила, я думаю, одна родина. Ось тут дитяча кімната. Це, очевидно, кімната пані директорової. А це, я так здогадуюсь, прототип сучасних кавомолок. Оце колись були речі моцні. А ось, власне, і господарі цієї оселі Джеймс Томас Humberstone і його дружина Ірен.
Каза де Фуерса буквально перекладається як будинок сили. Думаю, в даному випадку тут робили якусь основну роботу, наприклад, якесь плавлення чи щось таке, що вимагало багато енергії. А ось і офісна будівля. Тут же поруч спортивний майданчик.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. А оце, власне, житлові квартали. Тут багато-багато осель простих працівників. Донедавна це містечко було просто занедбаним. Хто хотів, приходив, якісь свої написи на стінах залишав. Ну а зараз це намагаються облаштувати, надати йому такого первісного, автентичного вигляду. Всі вони мають однакове планування, і з усього видно, що ціле містечко було збудовано зараз одночасно. Ого, а тут хтось навіть почепив ось такий от картон, на якому пишеться, що цей будинок належав родині Вергара Херера в роках 1933 по 43. Вказані імена, зокрема, я так розумію, глава родини, його дружина і діти. І навіть фото є. Вау! Це дивовижно. Можливо, це хтось із нащадків зробив таке дослідження і виявив, що цей будинок належав їхній сім'ї. А це так місцинка, правда? Бачите, проводяться такі захисні роботи для того, щоб зупинити подальше руйнування будинків. Бо з усього видно, що вони просто стояли і під атмосферним впливом, і від часу просто руйнувалися багато-багато років. О Боже, це щось неймовірне. В них навіть радіо було. La Radio de Humberstone. І музика в них була, і навіть цілий оркестр. Але назва в них, тільки не ржіть, Літр. І кіно, Касабланка. Ну скажіть, реальне місто було. Люди жили повноцінним життям, так як будь-де, як в Сантьяго, тільки просто в меншому масштабі. А ось і театр, друзі, справжнісінький театр.
Супермаркет або, я б сказав, тодішній шопінг-мол. Але, незважаючи на наявність усіх цих благ і зовнішню видимість добробуту, щоденне життя простих робітників та їхніх родин у Гамберстоуні було далеко не раєм, так само як і на інших родовищах Атаками. Умови роботи були справді важкими: спека, пил, нестача води, низька безпека праці, майже тюремний поліцейський контроль і повна зневага прав робітників керівництвом. Зарплатня затримувалася місяцями, та й платили їм не грошима, а жетонами, які можна було потратити лише в тутешніх магазинах, що належали власнику компанії. Фактично, то була система боргової залежності. Не дивно, що час від часу тут виникали страйки. А в 1907 році навіть сталася трагічна подія в місті Iquique. За наказом чилійської верхівки військо розстріляло понад 2000 протестувальників, включно з жінками і дітьми в одній із шкіл. Там на загальний страйк зібралися робітники з сім'ями з усіх довколишніх копалень, в тому числі й з Гамберстоуна. А ось тут зразки самої селітри із різних родовищ. І загалом я провів тут 5 годин. <laughs> Навіть не очікував насправді, що так довго пробуду тут. І то я ще не все обійшов, там ще можна було походити. І останню годину я вже так швиденько сюди, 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 швиденько подивитись і все. Тобто насправді, грубо кажучи, це може зайняти день, якщо вам цікаві такі місця, якщо ви любите історії, незвичні історії, цікавих місць. Звісно, тут далеко все не ідеально, тут все не виглядає так, як в англійському Біміші, де все на своєму місці, все чистенько. Тут насправді дуже багато безладу, мільйон речей валяються просто так. Я сподіваюся, що Воно ще все досі в процесі, що вони все упорядковують, тому що з багатьох речей видно, що вони ще не закінчили роботу над музеєм як таким. Але навіть зараз я можу сказати, що це справді класний музей, вартий відвідування. Тим паче, що квиток коштує лише 6 євро.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Тим часом поступово з'являються ознаки того, що Атакама, я маю на увазі та найатакамніша Атакама, <laughs> лишається позаду, тому що вон там вже якась травичка, кущики з'являються. Там бачив навіть одне якесь чахленьке деревце. Ого, так це вже майже ліс. З тим музеєм я геть пропустив обід, <laughs> якщо чесно, навіть не думав про нього. Зі мною так часто трапляється, коли я в якійсь атмосфері заглиблений в процесі, щось надзвичайно цікаве для мене. Я не думаю про те, що мені треба їсти, що я голодний. Аж десь ввечері я згадую, о, щось зі мною не так, це я, мабуть, голодний. Точно, я пропустив обід. Тож зараз замість вечері я маю фруктики, з собою планував на вечерю фрукти. Я замовив собі ось таку от гранде миску супу. Це якесь невеличке село на роздоріжжі. Тут одна дорога йде в Болівію, а моя йде на Перу. Ну і трапився тут такий от ресторанчик, доволі пристойно виглядає, я б сказав, європейського рівня. Можливо, тут буде трошки дорожче, ніж в локальних закладах, але мені треба поїсти. Ще 3 дні пустельним безмежжям чилійської Атаками, і я дістаюся останнього міста в Чилі, а недалечко за ним перетинаю кордон 12-ї країни мого маршруту.
Ось я і в Перу, юху, вдруге в житті. Тож, Чилі, я кажу, прощавай, прощавай, прекрасна країна. Для мене ти була довгою в усіх відношеннях, <laughs> тому що справді Чилі, напевно, єдина у світі країна, про яку не кажуть велика, а про яку кажуть довга. Ну і для мене вона була довгою і в часовому, і в просторовому значенні, і навіть в емоційному, тому що згадуватиму її я ще довго. Через те, що була справді класною. Ось так виглядають дачні масиви по-перуанськи. Ну, практично як в нас в Україні. Все так само, хатинки малесенькі, розбиті на сектори, ділянки. Просто заберіть всю зелень, абсолютно всю. Поки що я не можу сказати, що вони там роблять, що вирощують, тому що ніякої зеленини взагалі не видно. Може, якісь корисні копалини вони в землі вирощують. Ну або швидше за все просто не сезон, тому що як-не-як осінь вже, середина квітня, і вони просто зібрали урожай та й вже пороз'їжджалися. Практично тут нікого не видно в тих будиночках. Ага, ось на одному банері написано «Ласкаво просимо до такого-то сектора» і намальовано, що вони вирощують птицю. Ну і так само, як в Україні, дачі тут розміщені біля великого міста. В даному випадку це місто Такна, до якого я зараз наближаюсь. І це перше місто на моєму шляху в Перу. Зазвичай я знаходжу місце для ночівлі в наметі поза великими містами, але цього разу мені з цим не пощастило, і я мимоволі вже в темряві заїхав аж у місто. Знали б ви, які ті перуанці смішні бувають. Я запитав поліцейського за 4 кілометри звідси, де я можу знайти таке нормальне місце для того, щоб переночувати в наметі. Він мені порадив сюди їхати. Каже, їдь до катедрала, там є такий класний парк, поставиш собі намет, класно заночуєш. Як ви думаєте, можна було б заночувати в наметі в такому місці? Я не знаю, чим люди керуються, іноді даючи такі поради. Ну, може, він так собі це уявляє. Насправді це моя помилка, що я поперся в місто увечері. Хоч справді було важко знайти на околиці місце, але треба було все ж таки шукати там.
Кручу, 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 кручу педалі.
Я все ж знайшов інший спокійний парк. Вчора ввечері я зрозумів, чому поліцейський радив мені ту центральну площу для ночівлі. Тому що тут, в цьому парку, коли я прийшов, я зустрів одного хлопця і теж запитав в нього, як ти думаєш, буде окей, якщо я тут поставлю намет і заночую? Він каже, ні, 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 небезпечне місце, небезпечне. Ось я тобі покажу інше. І показує мені той самий парк великий. Тоді я розумію, що вони так думають, що це насправді краще місце, бо там більше людей і це безпечніше. Тобто, якщо в тому місті багато людей, справді ходить довкола, освітлено ліхтарями, як вдень, багато камер на всіх будинках довкола, то очевидно, що навряд чи хтось буде до тебе приставати і по-серйозному намагатись зробити щось тобі погане. Може, в цьому і є сенс, але я знаю точно, що я би там не поспав. Це місце не для мене, не для сну. Тож я все ж таки зупинився тут. Взагалі я вважаю, що люди дуже часто аж занадто гіперболізують небезпеку, і насправді все не так страшно, як вони говорять. Це я виходжу зі свого багаторічного досвіду мандрів. І особливо мене смішить, коли в одній країні мені кажуть, ой, не їдь туди, не в ту країну, в сусідню, там погані люди, краще не треба. Я приїжджаю туди, там такі ж прекрасні люди, гостинні, все класно. Потім, на жаль, в тій країні кажуть, ой, не їдь в наступну, до тих сусідів не їдь, вони погані, вони тебе пограбують, ще щось зроблять, краще не треба. <laughs> І так дуже часто. Порожні вулиці ранкового міста, мало що працює. Але мені треба першим ділом поміняти чилійські гроші на перуанські, тому що навіть їжу купити не можу, тут все за готівку. Ну і сімку купити для зв'язку, для інтернету. Дуже смачно і недорого можна поїсти прямо на ринку. І тут вибір велетенський. Готують прямо тут. Це дуже незвично для мене їсти суп на сніданок. <laughs> Але я бачу, що перуанці це роблять, майже всі це їли. І я вирішив побути трошки перуанцем сьогодні. Тут перед тим, як заклади відкриваються, біля них вишиковуються здоровенні черги. Ось в один бік пішла черга до банку, а тут черга до компанії Movistar, куди я зараз планую зайти, щоб придбати собі сімку. Вирішивши справи, того ж ранку я вирушаю далі.
В Чилі пустеля Атакама, звісно, не закінчилась. Ще на кількасот кілометрів вона простягається і в Перу. Проте все частіше тут трапляються зелені оази в долинах річок, серед яких лежать села і маленькі містечка. Вау, оце зелень! Давно я такого не бачив. Це реально якась річечка-годувальниця, бо в її долині багато-багато таких полів, люди вирощують все. В першу чергу, звісно ж, кукурудзу. Це ж Південна Америка. Кукурудза тут королева. Зупинився в селі, такому пустельному, але з цією оазою такою красивою зеленою. Заїхав на заправку, тут двоє хлопців. What's your names, guys?
De agente.
Nombres? Agente?
Agente.
And?
Eres Rodrigo, Rod.
Rodrigo.
Rodrigo.
I'm Volo.
Bueno.
Volo, yeah. І вони дозволили мені он там от поставити намет, тож я тут ночуватиму. Прекрасне місце, як на мене. <laughs> Захист від вітру. І така атмосфера трошки, наче і індіанська, перуанська, інканська. Gracias. О, я згадав ту смакоту, яку їв 5 років тому тут в Перу. Це ось такі традиційні смажені штукенці, млинці, я не знаю, як їх назвати. І, звісно, напої теж дуже традиційні, з різних чи то фруктів, чи навіть злаків. Дуже популярним є кіноа. А кіноа, як ви знаєте, це одна із найтрадиційніших, найзвичніших тут культур в Південній Америці. Ну, а я сьогодні взяв манго. Хтось мене зупинив, пропонує воду. Ah, that's great. Thank you.
Ah, papi, es tu ruta.
Muchas gracias. I will take one. Okay, two. Two, it's enough.
¿Sí?
Muchas gracias.
Buen viaje.
Thank you.
Мені подобається, як зустрічає мене Перу. Але чи сподобається шалена висота гірських перевалів на шляху до озера Тітікака? Розповім в наступному епізоді за тиждень.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.